Вітаю вас, дорогі друзі. Дуже радий черговий раз таким чином зустрітися з вами. Сьогодні Господь благословив так, що можу навіть спілкуюсь з вами і можу дивитися на найвищу точку України, то Говерла, вон переді мною там. Я не буду зараз ті всі пейзажі показувати, бо хотів би в першу чергу поділитися одним словом, бо стосовно Матвія, п'ят-, кінець п'ятої глави, де Ісус Христос наголошує про те, що любіть, любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто вас проклинає. Я не хочу зосереджуватися на тому, хто є вороги, як нам необхідно до, до них відноситися. Чому? Тому що зараз дуже важкий стан. І, на жаль, бачу, що більшість людей, навіть серед християнського світу, буквально вони напічкані тою агітаційною інформацією, яка... Я хотів би поговорити, що Господь закінчує ці всі слова таким, таким словом. Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Ну, з одного боку, я вже неодноразово чув від людей, коли починають глузувати, а ти що, досконалий? Мені цікаво ваше, ваше відношення саме до тих слів, бо якщо Господь Ісус каже безпосередньо до нас, будьте досконалі і такий акцент ставте, тобто досягайте любові, значить це можливо якимось чином. Тільки яким чином? В чому досконалість Бога одна, одна з величезних досконалостей Бога, в чому його в істині? А що є істина? Істина, як написано, є Ісус Христос. І в чому ж то є істина? А істина є в першу чергу в неупередженості. Тобто ми всі прекрасно знаємо, що Господь є справедливий. Так чітко написано, Господь є справедливий. Так, Господь є милостивий, але Господь є справедливий. Але перед самим собою він зобов'язаний підійти об'єктивно до якоїсь ситуації, до будь-якої ситуації. Чому він саме говорить це е, дітям своїм, тобто християнам, ті, ті послідовникам Ісуса Христа? Чому він на цьому наголошує? Кажу в першу чергу по собі, що раніше, коли я сприймав якусь людину, я створював собі образ цієї людини. Тобто я не міг, як будь-яка людина, дивитися на, на цю людину об'єктивно. Тобто, в першу чергу, або якісь чутки, або е, мені хтось е, щось погане понарозказував про цю людину, або просто-напросто ця людина зробила мені боляче. Нехай навіть не е, спеціально, але зробила боляче, і я вже не міг неупереджено дивитися на цю людину. Тобто, а де гарантія, що він що він знову мені не зробить боляче. Ще простіше. Я дивився на цю людину з точки зору, з суб'єктивної точки зору, вигідно мені це чи ні. Тобто, що я буду мати з тої людини, чи варто мені з нею зв'язуватися? Включалася матриця, тобто включався е, логічна послідовність, тобто, що я з цієї людини можу мати і чи варто мені з нею спілкуватися. Як зараз е, сучасний світ так і живе. Тобто ми створювали свої власні шляхи, і ми мали на то право, як саме тому, що ми вжили від дерева пізнання добра і зла. Тобто кожна людина може створювати свій світ, але він іноді забуває, що <laughs> цей світ не він зробив. Він хоче створювати свої стандарти, а най, найгірше те, що він обманутий. Йому хтось нав'язує свою точку зору, свою суб'єктивну точку зору. Чому люди діляться на прихильників, на якихось навіть держави діляться, на е, суспільства діляться? Чому? Тому що комусь нав'язали точку зору, він каже, оце мені підходить, я буду з вами. Йому здається, що то його, його об'єктивна точка зору, але це звичайний обман. Він буде міркувати по тих стандартах, йому, які йому нав'язали. Проте Господь нас часто закликає до свободи. В чому та свобода? Якраз в неупередженості. Ми можемо підійти до людини, як до, можна сказати, як до брата. Яким чином це? Дуже часто або Ананія, якщо пам'ятаєте, Господь сказав Ананія, піди там, Павло. Ананія відразу, Господи, та він же ж такий. Тобто Ананія дивиться суб'єктивно, тобто він вже наслухався про Павла. З іншого боку, йому каже Господь, іди, я знаю, що я роблю, іди. Ананія послухався. І це зробило величезний крок, дуже величезний крок в християнстві. Бо він змирився, Господь так каже, значить так треба. Тобто він відкинув всі свої упередженості. Зверніть увагу, якби Господь на нас е, дивився через призму наших гріхів, він би не, він би не любив нас. Втім, то й справа, що помилка деяких людей, вони думають, що от я такий грішник, як на мене Господь дивиться. Господь дивиться в Ісусі Христі на нас як на досконалість, свою власну досконалість, яку Він досягнув. Він доск... Він досягнув тої досконалості через Ісуса Христа. Він саме, саме Господь в нас досягнув тої досконалості, і Він на нас дивиться як на досконалість. Єдине, що Він нас дуже попереджає, щоб ми більше наближалися до Христа, щоб ми більше вдосконалювалися. Щоб ми не засуджували людей, які там женуть нас. Просто як приклад. Згадайте просто кожен свій шлях. Колись ми, коли не знали особисто Бога, нам здавалося, що та, та що там я ж? Я такий грішник, а куди там тобі до мене і тому подібне. Це була перша ознака упередженості навіть до себе. Тому що ми не знали Бога в Ісусі Христі. Те, що тільки коли ми Його пізнали, ми зрозуміли, що Він нас любив із самого початку. І весь наш, весь наш земний шлях, Він будував дорогу до нашого серця. Він відкидав ті всі упередженості, гріх, наклеп, наклепи, які йому підсовує, підсовує дьявол і тому подібне. Він відкидав то все, він відкидав ті всі упередженості заради однієї цілі, заради любові, щоб врятувати нас. Не для того, щоб з нас зробити, з грішників, зробити досконалих людей. Бо, як приклад, ми всі прекрасно знаємо фарисейство. Вони були впевнені, що вони ну, настільки вже святі, що ой, ну, близько до них не можна було підійти. Ні. Втім, то й справа, що ми можемо бути досконалі в ньому. На вся наша досконалість в Ісусі Христі. Де нам брати ту силу? Стверджуватись в Ісусі Христі. Стає ситуація, Господи, да Він же ж стільки мені наробив, і як, що мені? А Господь каже, ну ти люби його. Це не означає, що ми зобов'язані побігти, там всі гроші йому віддати і ще щось. Ні, ми маємо в першу чергу від, відкинути упередженість. Яким чином? А може Господь хоче його досягнути? А яку ж я тоді, яке, яке світло я йому показую? Да, він зараз може мене навіть б'є, але з іншого боку, якщо Господь його так само, згадайте про апостола Павла, він не тільки бив, там, посилав, бо він буквально посилав людей на смерть. Але всі ми прекрасно знаємо, що Господь з нього зробив дуже великого апостола. І та людина, яка стоїть перед вами, де, де гарантія, що він не стане дитиною Божою? Можливо, що Господь вас послав в той момент зараз не нарікати і не докоряти йому, а допомогти. А яким чином допомогти? Як ми взагалі маємо проповідувати Євангеліє? В чому Господь проявляє, показує, в чому ми зобов'язані проявляти евангелізацію? Своїм життям. Будьте святі. Якщо люди побачать, що ми живемо святим життям, що можливо життя без, без гріха, деяких людей то починає дратувати. Чому? Тому що, як пише апостол, що для одних то запах на життя, для других запах на смерть. Чому запах на смерть? Так значить, люди можуть жити свято, а я ж не живу свято. І в нього замість, замість зацікавленості проявляється агресія.
Я не хочу бачити, я не хочу знати, що мене чекає суд. І тому в людини виникає ненависть до вас. Але це не означає, що в нас має змінитися відношення до тієї людини. Тому що наше життя є прикладом. Ми самі такі грішники були, ми самі такі бунтарі були, а Господь бере і досягнув наших сердець і дає можливість жити тою святи, тим святим життям і насолоджуватися любов'ю Ісуса Христа. Мало того, Він каже, ідіть і роздавайте. Якщо хочете мати, то роздавайте, роздавайте ту любов. Дуже часто на своєму навіть житті я бачив дуже часто, коли е, тобі боляче, але ти е, ковтаєш ту біль, я маю на увазі, напружуєшся так, що ковтаєш ту біль, але внутрішньо, Господи, ти допоможеш, ти зробиш. І робиш так, як хоче Господь. Тобто вся твоя внутрішність, вона, вона тіліпає, вона давай, та ну, скажи йому, постав його на місце. І от саме тут ми даємо місце Ісусу Христу. Саме в тих моментах Він досягає в нас досконалості. Коли від тебе чекають якогось, якоїсь агресії, а ти змиряєшся, нехай через сльози, потім це стає в звичку. Тобі набагато легше буде переносити ті всі труднощі, і ти починаєш е, радіти за Христа. Ти дав йому місце, ти радієш разом з Богом. Тому що в черговий раз ти побачив Його перемогу в своєму житті. Ти є той, хто несе Божу любов. І от саме то відчуття, що ти відчуваєш ту єдність в Ісусі Христі, що ти є частина Його царства, що ти Його наречена, настільки захоплює, настільки надає далі сил. І сил теж, і сили нам дуже потрібні. Я впевнений, що більшість з вас то відчували. Бувало настільки наповненість, а буває, ходиш сухий, як і починаєш напрягатися, там щось більше, щось проявляти, якоїсь ініціативи, а руху нема. Чому нема? Пішов, поговорив з Господом, а Господь нагадав, шановний, ну ти там не послухався, там не послухався, ти покаявся. Потім починаєш, ти просто повернувся до Христа. І так легко, так, повірте, я впевнений, що більшість з вас знає, наскільки легко і непомітно, чому Господь е, наголошує, будьте бадьорі. Наскільки легко ми можемо відійти з власною імпровізацією. Подивись, як ти досягнув, о, в тебе вже добре. І потихеньку тобі щось так десь нашептує, а нащо тобі Христос? Ти вже сам багато чого можеш. Ні, ні, шановні. Без Христа ми нічого не зможемо.
Саме в ньому, коли ми є частина в ньому, Його, коли ми в ньому, і це ми дуже часто відчуваємо в тій радощі, яку Він нам дає, в близькості, в тих перемогах, в Слові Божому, дуже часто, дуже в різних обставинах. Навіть от сьогодні Господь благословив піднятися на ту гору, де ти дивишся на Говерлу, і ти не можеш не славити Господа. Хто я такий, щоби взяти, ти мене сюди помістив по милості своїй? Я навіть і ніколи не мріяти не міг, що я буду в такому місці. А ти взяв мене і помістив, а я цього не заслужив. Це знову ж таки милість Божа. І таких милостей, повірте, якщо ми будемо уважні, ми будемо бачити сотні за день. Тільки тоді, коли наше серце буде ставати м'якшим, саме від Його любові. Бо тільки коли ми вибираємо правильне джерело, саме тоді від з нас буде текти ота свіжа вода оживляюча, яка є любов в Ісусі Христі. Інакшого, так і написано, інакшого шляху і немає. Тому рясних вам всім Божих благословінь. Я дякую Богові навіть за те, що я міг поділитися цим словом сьогодні. І впевнений, що для декого то буде дуже на користь. І не забувайте, не забувайте, не дивлячись ні на які обставини, що Господь закликав нас до досконалості. Рясних вам всіх Божих благословінь в Ісусі Христі.